Хочу поділитися з вами своєю однією цікавинкою. Ці герої-писанки, вони скрізь по всьому світі ходили, гуляли, пригоди різні для них відкривались. Щось вони такі дійсно шукали. І бачите, що надихає мене. Це моя Україна. Так, гори, ліс, джерело, небесна блакить. І у наступних пригодах, у продовженні цих історій, там уже писанки, кожна з них має свій маршрут. Одна на сонце вирушила, а писанка Патріот пішла досліджувати гори. Всі гірські вершини. І тут вона також побувала, і ілюстрації вже ті я намалювала. Робота кипить, робота буяє, щоби читач ближчим часом зміг про ті пригоди дізнатися, куди ще, в яку далечінь писанки могли вирушити, куди змогли, а куди не змогли дістатися. А пригод там багато, багатецько. І щось таке вони знову шукають. А що ще шукати? Любов знайшли. Що їх ще може цікавити? Як ви думаєте? Пишіть свої ідеї. <laughs> Буде цікаво їх почитати.